Доброго ранку, любі малята! Мене звати Сашко. Діти, сьогодні до мене прийшов лист запрошення від жителів міста Неслухняників. Вони хочуть познайомити нас зі своїм містом, його різноманітними вулицями та казковими будинками. Але давайте вирішимо, на чому можна подорожувати. На легковому автомобілі можна?
Можна.
Але нас багато, і ми всі не помістимося. На вантажному автомобілі можна?
Ні.
А чому не можна?
Тому що він перевозить вантажі, а не людей.
А на якій машині можна? На автобусі можна?
Можна.
Правильно, можна. Цей автобус, він перевозить людей. Ми з вами зараз сядемо в автобус і поїдемо подорожувати. Ось ми і потрапили в країну неслухняників. Діти, в країні неслухняників сталося лихо. У них зламався світлофор. Чи могли б ви його полагодити? Але спочатку давайте пригадаємо, які кольорові очі має світлофор та що вони означають. Подивіться, у світлофора сигнали різного кольору. Якого кольору сигнали світлофора?
Червоного, жовтого та зеленого.
Світлофор встановлює порядок на дорогах, керує рухом. Подивіться, у нього всього три сигнали. Але вони дуже важливі. Три ока, три накази. Запалюються вогники по черзі. А ви знаєте, що означає колір світлофора?
Так.
На який сигнал світлофора можна переходити дорогу?
Дорогу можна переходити на зелений колір.
А на червоний колір можна йти?
Ні.
А чому не можна йти на червоний колір?
Машина наїде.
Добре, що означає жовтий колір світлофора?
Чекай, приготуйся.
Які ви розумники, молодці! Пропоную вам, дітки, відремонтувати зламаний світлофор, розташувати очі світлофора в тій послідовності, в якій вони повинні бути на світлофорі. Для того, щоб нам відремонтувати світлофор, нам потрібно аркуш паперу із зображенням світлофора, кружочки червоного, жовтого та зеленого кольорів.
Які ви молодці, гарно працювали. І в місті неслухняників усюди запрацювали світлофори. СВІТЛОФОР дуже задоволений і дякує усім діткам за допомогу. Малята, давайте усі разом згадаємо, де ми сьогодні були.
У місті неслухняників.
Добре. А що трапилося у місті неслухняників?
СВІТЛОФОР зламався.
Як ми допомогли світлофору?
Налагодили його.
Молодці! На якому транспорті ми сюди потрапили?
На автобусі.
Правильно, малята, які ви розумники. Але вже час прийшов повертатися нам додому. І ми теж будемо повертатися додому на автобусі. Давайте ми усі разом скажемо світлофору до побачення.
До побачення, світлофорчику.
Я усім кажу до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!